Сьогодні на огляді абсолютно новий автомобіль для українського ринку. Це люксовий електромобіль з запасом ходу понад вісімсот кілометрів. Звучить нереально, але це просто Lucid Air Grand Touring. Такого ви ще точно не бачили. Зверніть увагу, не Люсян, не Гусян, а саме Lucid. Каліфорнійський бренд, який вийшов із тіні Тесла і одразу вийшов на ринок з козирів. Власна розробка, інженери з Ferrari, Jaguar і Tesla, а також ідеальна збірка без китайських сюрпризів. Це версія Grand Touring. Не перформанс, але теж пушка. вісімсот дев'ятнадцять кінських сил, розгін з нуля до сотні за три секунди і максималка двісті сімдесят кілометрів за годину. І все завдяки новітній батареї і прекрасній аеродинаміці. Так ви можете взяти Porsche Taycan чотири S, e-tron G T або навіть Mercedes E Q S. Але Lucid дає вам футуристичний дизайн, новітні технології і відчуття приватного першого класу. А це відчуття з'являється саме тут. І все це за п'ятдесят три тисячі доларів, а не вісімдесят плюс, як у конкурентів. Поговорили, а давайте тепер про салон. У салоні атмосфера преміум рівня, двоколірна шкіра з алькантарою, три панорамні скляні секції, вентиляція сидінь, п'ять режимів масажу. Ой, та-та-та. А головне – виїзний центральний дисплей. А під ним відсік з перехідником. Lucid – це вже нове поняття статусу. Якщо ви шукаєте для себе щось унікальне, Lucid Air Grand Touring – це точно новий світ преміуму, комфорту і технологій. І подейкують, що саме це авто може стати вашим.